Вітаю всіх на каналі ProUA. Огляд новинної стрічки за вчора, десятого квітня, а я хочу зробити кілька повідомлень. Перше повідомлення. Учора відбулася зустріч з моїми підписниками тут, де я зараз перебуваю, у Вільнюсі. До мого приємного здивування прийшло понад сто осіб у кімнату, в яку максимум могло поміститися тридцять або сорок людей. Я був абсолютно переконаний, що враховуючи останню хвилину, враховуючи, що це все-таки не україномовна країна, де на вулицях, на відміну від України, говорять здебільшого винятково литовською, я не очікував такої кількості людей. Дуже вдячний усім, хто прийшов. Перепрошую перед тими, хто... Люди стояли біля вікна, це був перший поверх. Люди стояли в коридорі сусідньої кімнати. Щиро вибачаюся, не розрахував. Постараюся в Польщі зробити відповідні висновки. Наступна зустріч буде в суботу, цієї суботи, тобто завтра в Польщі. Місце і час на моєму каналі в Телеграмі та на Фейсбуці. Перше оголошення, друге оголошення. Після цього стріму вийде, як мені здається, дуже важливий випуск про привида, який блукає по Сполучених Штатах і називається «Мара Лаго Акорд». Існує досить чітка теорія про те, що всі ці кульбіти Трампа, пов'язані з підвищенням і зниженням тарифів, це не просто примхи якогось божевільного Трампа, а певна системна програма. Певна системна теорія, побудована на якійсь програмі, перший крок, другий, п'ятий чи шостий, програма, яка описується в одній зі статей людини, що була раніше невідома, а зараз є одним з головних радників Трампа. І от усі ніби розмірковують у бізнес-колах Сполучених Штатів, і не тільки Сполучених Штатів, а що буде далі. Спробують витягнути це розуміння з матеріалу в тій статті, який я вам показую і розповідаю, обговорюю в цьому випуску, що вийде за кілька годин, через дві години після початку регулярного огляду.
Білий дім уточнив, що Китай тепер стикається з мінімальною ставкою тарифу у сто сорок п'ять відсотків на весь експорт до Сполучених Штатів. Нові мита включають сто двадцять п'ять відсотків, оголошені Трампом напередодні, плюс вже чинні двадцять відсотків за постачання фентанілу. Це серйозний удар по найбільшому постачальнику товарів до Сполучених Штатів, включаючи електроніку, іграшки та автозапчастини. Також зберігаються старі тарифи до двадцяти п'яти відсотків на сталь, алюміній та низку китайських товарів. Імпортери вже висловлюють занепокоєння. Різниця між сто двадцять п'ятьма і сто сорок п'ятьма відсотками означає тисячі доларів на одному контейнері. Нові мита поки що не стосуються товарів, які вже в дорозі, але почнуть діяти в найближчі дні.
Є такий всім відомий єврейський жарт, анекдот, коли єврей приходить до равина і каже: «У нас маленька квартира, багато людей, дітей, і що з цим робити?» А равин йому відповідає: «Заведи в квартиру в дім корову». Корова пожила в домі тиждень, корову вивели, і єврей сказав: «Боже, скільки в мене місця?» Це приблизно те, що сталося на ринку вчора. Вчора всі з полегшенням зітхнули, очікуючи на отой самий Армагеддон, але шок минув, а квартира і кімната залишилися такими ж маленькими. Тож давайте тепер, враховуючи, що в нас усі новини економічні, подивимось, що відбувається з ринком, я маю на увазі фондовий ринок Сполучених Штатів, як реагують інвестори. Ось перед вами екран, який показує вчорашню благу звістку повністю. Радісна новина. Вчора ринок рвонув угору і добіг до сімнадцяти тисяч із копійками. Це було позавчора, у середу, на тій самій благій новині. А вчора, у четвер, ринок знову пішов униз і впав майже до шістнадцяти, навіть нижче шістнадцяти, тобто на дві тисячі пунктів. Тобто ринок носить і підстрибнув угору. Що все це означає? Це означає, що, як і раніше, очікується рецесія цього року. Тобто з повного трампець став частковий трампець, але рецесію ніхто не скасовував. Як і раніше, очікується рецесія цього року, це раз. Як і раніше, розрив економічних відносин і товарообміну з Китаєм – це величезний удар по американській економіці. Далі постає питання, що ми втрачаємо, що втрачає Китай. Наступна стаття, яку я хочу вам показати, стаття в агентстві Market Watch, досить відомому фінансовому агентстві, і вони дуже люб'язно зробили посилання, хто і що втрачає. Відповідно, те, що Сполучені Штати імпортують на мільярди доларів, тобто wireless і broadcast, камери та телефони на п'ятдесят один мільярд доларів. Що таке п'ятдесят один мільярд доларів? Це вся зброя, яку світ надав Україні, просто щоб порівняти масштаби. Тобто Америка надала Україні зброї десь на тридцять мільярдів, Європа трохи більше, ніж на двадцять мільярдів. А від стільки електроніки щороку втрачають Сполучені Штати. Комп'ютери на сорок два мільярди доларів. Машини, тобто станки, не автомобілі, а високоточне обладнання. Електричне обладнання, металеві деталі, тобто готові металеві вироби, на суму двадцять п'ять мільярдів. Хімічне виробництво на суму двадцять три мільярди доларів. Іграшки, практично всі американські іграшки виготовляються в Китаї, двадцять один мільярд доларів. Вироби з пластика і гуми, далі суми не називатиму, ви самі бачите. Дуже болюча тема. Appliance, тобто все, що вмикається в розетку. Блендер, фен для волосся, вентилятори, кондиціонери – усе це називається апліансами, усе, що вмикається в розетку. Батареї, маються на увазі електричні, вироби з пластику, одяг, практично добра половина американського одягу виготовляється в Китаї, меблі, автозапчастини, ну і так далі.
Текстиль, основа для одягу і все інше. Ось що втрачає Китай: хімічну продукцію на двадцять п'ять мільярдів, соєві продукти на дванадцять, нафту і газ, що легко заміщується, просто коштує дорожче і так далі. Суть у тому, що Китай зможе замінити ці продукти, усе це commodities, тобто сировинні товари, за винятком комп'ютерних чипів, напівпровідників і станків, усе інше досить легко заміщується. Їжа, хімічна продукція і ще автомобілі. А от нам буде дуже невесело, і це однозначно призведе до інфляції. Телефони подорожчають, бо телефони робляться в Китаї, пігулки а в Китаї, електроніка, телевізори – усе виробляється в Китаї. Замінити це виробництво протягом цього року, безумовно, не вдасться. І якщо, якщо Трамп не змінить гнів на милість, а тепер усі дивимось, чи змінить Трамп гнів на милість, то це однозначно веде до інфляції, незважаючи на те, що ми тепер хоча б не знущаємось з Європи. На Китай залишилися двадцять п'ять відсотків тарифів. Загалом, що відбувається, до кінця не зрозуміло. І мені пише Артем, куди Китай буде дівати ці товари. Тобто Китаю від цього теж не легше. У цій війні переможців немає. Китаю доведеться, ну якби, насправді він все одно буде їх продавати, от просто американці купуватимуть телефони дорожче. Чи означає це, що iPhone стане вдвічі дорожчим? Ні, звичайно, не означає. Багато хто лякає, що е, все подорожчає вдвічі? Ні. У вартості телефону є його ринкова складова, тобто вартість продажу на ринку, є прибуток виробника і його дослідження та розробка, так званий ар енд ді. Собівартість телефона, я зараз точно не перевіряв, але навскидку, мабуть, не більше ста — ста п'ятдесяти доларів. Мається на увазі iPhone, саме за такою ціною Apple купує його з Китаю вже в коробочці, упакований, тобто, відповідно, оті сто п'ятдесят доларів закупівельної ціни можуть стати, скажімо, двісті п'ятдесят, якщо телефон коштує, знову ж цифра умовна, її треба перевірити, припустимо, тисячу, то вдвічі це вже триста, і ще п'ятдесят, значить чотириста. Виходить, телефон подорожчає приблизно на двісті п'ятдесят доларів, він коштуватиме не тисячу, а тисячу двісті п'ятдесят. Кінець світу? Ні, не кінець. Чи будуть люди отримувати менше? Так, будуть. Загалом очікується цього року рецесія, ринок це очікує. І ринок не впав нижче, ніж міг би, бо вважається, що Трамп змінить гнів на милість і домовиться. Оце смикання всіх вже добряче втомило. І з одного боку зрозуміле бажання від'єднати американську економіку від Китаю. Китай є геополітичним, стратегічним противником. Напад на Китай або можливий напад Китаю на Тайвань, що не виключається, призведе до розриву економічних зв'язків, і краще це зробити раніше, ніж пізніше. Не впевнений, що варто це робити настільки різко, але там подивимось. Тобто будемо стежити, як розвиватимуться події. А вся Європа вже підготувала контрсанкції, але відклала їх і готується до переговорів із Трампом.
Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Дональд Трамп висловив готовність підтримати підвищення податків для найбільш забезпечених американців. Таку заяву він зробив під час зустрічі з республіканськими сенаторами, обговорюючи порядок денний із бюджетним комітетом Сенату та лідером більшості Джоном Тюном. Трамп заявив про готовність розглянути пропозицію щодо збільшення податкового навантаження на заможне населення, що може допомогти республіканцям уникнути звинувачень з боку демократів у порушенні передвиборчих обіцянок перед робітничим класом. У партії республіканців існує підтримка такого підходу, попри прагнення уникнути загального підвищення податків. Обговорюється можливість створення нової податкової категорії або підвищення податкової ставки для мільярдерів, що могло би підтримати ініціативу щодо збільшення податкових пільг для робітничих сімей, зокрема податкового кредиту на дітей.
Трамп – демократ. Трамп завжди грає в демократичні ігри і улюблена гра демократів, а давайте обкладемо податками багатих. Ось давайте змусимо всіх багатих платити справедливу частку. Це улюблена демократична гра. Іронія цієї гри в даній ситуації полягає в тому, що Трамп – трильйонер, і він податків не платить. І він це прекрасно розуміє, тобто конкретно Трамп показав свої податки, податків не платить. У багатих людей законно існують цілі відділи з фінансової інженерії, які конструюють їхні фінансові портфелі так, що податків вони або не платять взагалі, або платять значно менше. Чим більше ви будете принижувати багатих людей, тим менше вони будуть платити податків. Уловок там вистачає. Як уникнути податків? Там усе є. Трамп – яскравий приклад. Тобто, коли Трамп каже, що він обкладе багатих податками, він говорить те, що хочуть від нього почути виборці, але не я. Мене не треба. Я не багатий. А від його багатого треба. Насправді це найдурніша затія, багато разів доведена на практиці, тому що багатість – це ті, хто залишає якісь гроші, тобто не витрачає все. Тільки багата людина, яка не витрачає все, що заробила, має якісь вільні доходи. Вона починає їх інвестувати. Саме ці люди і вкладають гроші в економіку. Люди, які по-справжньому багаті, інвестують в ризиковану економіку, тобто створюють ті самі венчурні капіталістичні форми. Тобто венчурні капіталісти – це люди, які закуповують ноу-хау, ризиковані для звичайного покупця. Якщо ви принизите саме цих людей, у вас зникне інноваційний процес. Роботи, штучний інтелект і все інше на ранній стадії розвивається виключно на гроші багатих людей, які вкладають їх у фонди, які називаються венчурні фонди. Тому, забираючи гроші у багатих, ви забираєте у країни майбутнє. Якщо вам воно не потрібне, забирайте. Далі. Пише Юлія Попова.
Європа відклала і, значить, погодилася на десять відсотків. Так, Юлія Попова, ви абсолютно праві, дуже спостережлива серед усього цього галасу. Трамп ввів десятивідсоткове мито на Європу, Європа з вдячністю прийняла ці десять відсотків, могло бути гірше. Якщо це все, чого хотів Трамп, то це геніальний, талановитий хід, погодьтеся. Якщо це була його мета, вона досягнута. Але оскільки ми не знаємо, якою була його початкова мета, хто його знає, що це було, що він переслідує і що буде далі. Насправді мита ж не скасували, дев'яносто днів пройдуть швидко, і до чого ми прийдемо, ще невідомо. Ще раз ще дивіться мій ролик, який вийде скоро після цього, де я міркую або намагаюся міркувати на тему так званих Mar-a-Lago Accords, секретного плану Трампа повністю перевернути всю світову торгівлю.
Блумберг повідомляє, що президент Дональд Трамп планує дозволити нелегальним працівникам сільського господарства та готельного бізнесу тимчасово залишати територію Сполучених Штатів і легально повертатися до країни. Це рішення спрямоване на вирішення проблеми нестачі робочої сили, спричиненої його жорсткими заходами проти нелегальної міграції. Трамп заявив, що працюватиме з цими людьми, щоб забезпечити їх повернення до країни на легальних підставах, що дасть впевненість як працівникам, так і бізнесу, який прагне наймати співробітників легально.
Це ще раз підкреслює, що Трамп – демократ. Демократам потрібні дешеві робочі руки. Усі розмови про те, що він депортує двадцять мільйонів нелегальних іммігрантів, це для бідних. Ось той Трамп, який так хотів усіх депортувати і кричав про наймасовіші депортації, усе це була передвиборча риторика. Я багато разів говорив на цьому каналі, хто регулярно дивиться, пам'ятає, існує абсолютно простий спосіб позбутися нелегальних іммігрантів – припинити їм платити. Якщо вони перестануть тут заробляти у вигляді соціальної допомоги або зарплати, то вони просто будуть змушені залишити цю країну, яка не дає їм можливості тут жити. У Сполучених Штатах жити дорого, якщо ти не заробляєш. Але величезна кількість бізнесів, у тому числі сільськогосподарських і будівельних, масово використовують нелегальних іммігрантів, які працюють за зарплату нижчу за офіційний мінімум. Є легальні працівники, які отримують мінімум п'ятнадцять, у деяких штатах двадцять доларів на годину, наприклад, у Каліфорнії. А на полях Каліфорнії, як нам показували, виноградик, полуничку збирають нелегальні працівники, які працюють за десять-одинадцять доларів на годину, а інколи й менше в інших штатах. Так от, щоб були оці, по суті, раби, і потрібні ці іммігранти. Їх маринують у такому стані роками, а потім усі кажуть, боже, це ж люди, які живуть в Америці п'ятнадцять років, у них уже народилися діти, давайте дамо їм громадянство. Далі якийсь президент дає амністію в надії, що ці люди голосуватимуть за демократів. Для цього їх і завезли, цикл повторюється. Отож, усі обіцянки про масові депортації закінчилися тим, що Трамп починає говорити про те, що дасть нелегальним іммігрантам можливість легально повернутися до країни. А якщо він справді намагається зробити те, що хоче, індустріалізувати Америку, йому доведеться легалізувати ще двадцять мільйонів, бо хто працюватиме на цих фабриках, відповідно, ідея така: ми платимо допомогу семи мільйонам чоловіків, як я вчора чи позавчора розповідав і коментував статтю, а вони не хочуть працювати. Заради цих допомог ми беремо гроші в борг, а щоб узяти ці гроші, у нас дефіцит торгового балансу, у нас перекоси, а тепер, щоб повернути виробництво в країну, нам потрібно завести під це виробництво ще двадцять мільйонів нелегалів і їх легалізувати. І мені ця ідея здається абсолютно абсурдною, але це той шлях, шлях найменшого опору, яким зараз іде Трамп. Подивимося, що буде далі, але поки я мушу констатувати, так само як і ви, що жодних масових, підкреслюється, масових депортацій немає. Є депортація сімсот людей на день, то це ні про що, навіть якщо ці цифри правдиві. Це не означає, що Трамп не виконав обіцянку закрити кордон. Ось кордон він таки закрив, без сумніву, це очевидно, ми це бачимо. Але ті, хто встиг сюди вбігти, в основній масі залишилися тут, як і були.
Джерело The Hill повідомляє, що член Конгресу Сполучених Штатів Олександрія Окасіо-Кортес заявила, що її колеги, можливо, мають розкрити свої останні придбання акцій. Ця заява пролунала після того, як президент Дональд Трамп тимчасово скасував деякі тарифи, що спричинило зростання фондового ринку. Окасіо-Кортес наголосила на важливості заборони інсайдерської торгівлі в Конгресі та звернула увагу на зростання обсягів торгів акціями. Сенатори-демократи Адам Шиф і Рубен Гальєго вимагали провести розслідування щодо можливої інсайдерської торгівлі, в якій могли бути задіяні Трамп або члени його адміністрації. Законодавці висловили юридичні та етичні побоювання щодо дій адміністрації Трампа.
Знає кішка, чиє м'ясо з'їла. Тобто демократи прекрасно знають своїх колег. І фішка в тому, що цього разу вони не змогли зіграти в цю гру. Тобто в них немає сумнівів, що їхні колеги-республіканці володіли інсайдерською інформацією і добре на цьому нагріли руки. Вони їх знають, бо самі таке роблять. А цього разу їм цього зробити, тобто нагріти руки на інсайді, не дали.
Інформація була лише у Трампа, і вона не обговорювалась, не публікувалася в Конгресі. Зверніть увагу, навіть не перше рішення, яке радикально змінює котирування на ринку. Коли демократи знають це заздалегідь, бо це вирішується в Конгресі, вони чомусь республіканців ні в чому не звинувачують. А тут раптом стало дуже-дуже жорстко, тим не менш я вітаю будь-яку перевірку такого роду. Навряд чи це буде, тому що це та священна корова, на яку зазіхати не можна. Тобто мої передбачення, жодних, жодних перевірок не буде. Але якщо будуть, я двома руками за. Якщо нічого немає, чудово, добре знати, що республіканці чесні люди і не крадуть гроші. Якщо з'ясується, що хтось на цьому ще й заробив, теж буде непогано, за умови, що його посадять.
За інформацією Associated Press, Палата представників Сполучених Штатів підтримала республіканський законопроєкт, що вимагає підтвердження громадянства під час реєстрації для участі у федеральних виборах, одну з ключових ініціатив Дональда Трампа. Демократи побоюються, що це позбавить права голосу мільйони американців, які не мають можливості надати необхідні документи. Законопроєкт, що отримав назву Safeguard American Voter Eligibility Act, є спробою законодавчо закріпити вимоги до підтвердження громадянства, незважаючи на те, що випадки голосування негромадян у Сполучених Штатах є рідкісними, вже незаконні та караються як кримінальний злочин. Опоненти стверджують, що це ускладнить процес голосування, особливо для жінок, які змінили прізвище після заміжжя, та для літніх людей. Подібна вимога вже позбавила права голосу десятки тисяч американців у Канзасі, де закон був визнаний неконституційним у дві тисячі вісімнадцятому році. Спроба повторного ухвалення закону наразилася на опозицію з боку демократів у Сенаті.
Ми зробили багато важливих справ для американського народу. Ми прийняли закон SAFE сьогодні, і це гарантує, що у вас має бути ай ді. Ви повинні підтвердити свою особистість. Тільки громадяни США повинні голосувати. Це вже закріплено у федеральному законі, але немає механізму, щоб гарантувати, що цей закон завжди дотримується. І міра м, закон SAFE допоможе переконатися, що це так.
Це дуже важливий для демократів і республіканців закон. Давайте в двох словах перекажу, що відбувається за кулісами. Існує певна невідома кількість нелегалів, які голосують. Безумовно, це число десяті, можливо, соті частки відсотка, тобто ми говоримо про сотні, можливо, тисячі голосів. Точної цифри ніхто не знає, тому що реальних досліджень не проводили. Але це дуже маленьке число. З іншого боку, у багатьох штатах кількість голосів різниться саме цими сотнями і тисячами. Вибори в Сполучених Штатах останнім часом настільки близькі, що кожен голос має значення. А та хай їх там кілька тисяч, ні-ні, нехай. Відповідно, республіканці ухвалюють закон. Дуже важливо, що це закон ухвалений республіканцями, а не просто підписаний указ Трампом. Слава Богу, все робиться як належить за Конституцією, якщо цей закон приймуть. Згідно з ним, кожен громадянин Сполучених Штатів повинен буде зареєструватися, довівши своє громадянство. Таким доказом є свідоцтво про народження або свідоцтво про натуралізацію.
Якщо жінка змінювала прізвище, їй доведеться надати довідку про зміну прізвища. Очікується, що певна кількість громадян або не знає, де ця довідка, або її втратили, або ніколи її не мали. І таких людей може бути приблизно один-два відсотки, тобто людей, які настільки безвідповідально ведуть своє життя, що втратили свідоцтво про народження, може бути кілька відсотків, і демократи це прекрасно розуміють, оце їхній електорат. Люмпен-пролетаріат, алкоголіки неадекватні, бо тільки людина, яка не має свідоцтва про народження, це й базовий документ. Якщо натуралізована, то втрачає довідку про натуралізацію. Але саме ці люди, на думку демократів, і голосують за демократів. Тобто, знову ж таки, знає кішка, чиє м'ясо з'їла. Досить іронічно. Якби вони були впевнені, що ці люди голосують за республіканців, ніякого обурення не було б. Але в них є повна впевненість, що саме ці дивакуваті люди, які не знають, де їхнє свідоцтво про народження, не зможуть підтвердити громадянство. І отже вони впевнені, що можуть втратити кілька відсотків голосів. Що найімовірніше і станеться, тут вони абсолютно праві. Але в мене виникає питання, якщо людина не має уявлення, де її свідоцтво про народження? Якщо натуралізований громадянин не знає, де його довідка про натуралізацію, якщо жінка, яка вийшла заміж, не зберегла документ про зміну прізвища, то чи повинні і чи можуть такі люди приймати рішення, що стосуються долі світу та майбутнього нашої держави? Дуже глибоке філософське питання, якщо вони не можуть розібратися навіть зі своїми документами. Від себе додам, що подібного роду сертифікат виборця або підтвердження легітимності виборця існує практично в усьому світі, в більшості країн Європи, в тому числі і в Україні. Тобто для всіх вас це дико, що в Америці можна прийти голосувати під чесне слово, що ти громадянин, і жодної довідки, жодної перевірки не потрібно. Просто на слово. Ось тепер мені пише підписник чи коментатор: війну не закінчив за двадцять чотири години, з мігрантами намахлював незадоволених лякає, одні плюси для платників податків у Сполучених Штатах. Давайте трохи зупинимося. Вчора про це говорив на зустрічі у Вільнюсі, і давайте загинати пальці, проникнення в Америку зупинив, так, не депортував усіх, як обіцяв, але кордон закрив. У Сполучених Штатах немає цензури. У Сполучених Штатах немає цензури. І це плюс. Це величезний плюс. Тобто Трамп, як завжди в житті, не буває ідеально доброго, ідеально поганого. З одного боку, його риторика щодо України дійсно не допомагає Україні, та про це ще поговоримо. З іншого боку, те саме щодо Ізраїлю. З іншого боку, він досяг дуже багато, вже зараз досяг очевидно корисних речей.
Одна з найкращих справ, за яку я не втомлююся аплодувати, це криміналізація того, що ще вчора віталося під виглядом Diversity, Equity, Inclusion. Зараз це прирівнюється до... Тобто це політика відділ. Якщо у вас досі є відділ Diversity, Equity, Inclusion, вас судитимуть за расову дискримінацію. Трамп використовує демократичний закон, абсолютно справедливий, згідно з яким до всіх мають ставитися однаково, а сам дух D E I говорить про те, що є привілейовані класи співробітників і є менш привілейовані, і з точки зору адміністрації Трампа та це порушення закону про рівність. І зараз федеральна влада судиться з Дісней, судиться з купою університетів, з купою шкіл і викорчовує каленим залізом цю маячню, від якої всі страждали. Всі страждали. Немає жодної людини навколо мене, яка так чи інакше не постраждала би від цього закону. Якщо ти не чорна лесбійка, тобі буде набагато важче пробитися в житті, а якщо ти білий чоловік, тобі гаплик. Ось це все зараз викорчовується. Тому давайте з одного боку критикувати Трампа, а з іншого визнавати, що він зробив дуже багато корисного. Не треба втрачати об'єктивність у наших емоційних оцінках щодо Трампа. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.